Є новина, друзі. Ми дуже близькі до миру. Та те, що я вчора сказав про прямі перемовини, воно збувається. Дослухайте до кінця. Трамп написав пост і сказав, що практично всі пункти угоди про мир погоджені між сторонами, а це дуже важливо. І що тепер, якби останнє, це зустріч має бути на високому рівні, і вона відбудеться між Україною і Росією. Це те, що я вчора прогнозував. Ну, тому що недаром нам зливають, що там США з росіянами говорили про прямі перемовини. Також те, що вказує, що мир дуже близько, це заява Трампа, що він вимагає від Зеленського невідкладно. Вчора він вимагав підписати угоду про копалини. Вона там є позитив по цій угоді, але не до кінця ще узгоджені всі, ну, деталі. Я думаю, що не узгоджені саме 100 мільярдів боргу, які від нас вимагає Трамп і які ми реально не винні. Також от зараз відбудуться похорони Папи Римського. Там є і Трамп, і Зеленський, і можлива, до речі, зустріч, ну, між ними, тому що і той, і той казав, що вони, можливо, зустрінуться. А знаєте, що от найбільше показує, що мир дуже близько? Тому що сьогодні, ну, вийшли дві газети: Guardian, це англійська, і німецька Bild. І газета Guardian, вона посвятила всю статтю, вона обсирала просто Трампа, що от Трамп, він робить несправедливий мир, він примушує Україну, ми всі зрозуміли, хто такий Трамп, він диктатор такий самий, як Путін. В цьому щось є, в цьому щось є. І що він, ну, робить дуже невигідний мир для Британії. А Білд вийшла з таким самим заголовком, що мир, який робить Трамп і заставляє піти на мир, він невигідний Німеччині, тому що економічно це дуже великі затрати, біженці від нас не поїдуть, а можливо приїдуть нові біженці з окупованих територій, ну, які не повернуться в Україну, тому що там не зможуть жити, і ми змушені їх будемо забезпечити. Треба відновлювати Україну, тратити кошти. Тобто в Європі дві дуже великі газети говорять про те, що Трамп і його мир нам, Європі, не вигідний, а Україні вигідний. Тому що українці, ну, замахалися жити в війні і теж хочуть жити як європейці в мирі і в процвітанні. Але треба перебудовувати державу, створювати свою зброю і мати відповідний захист. А ви, будь ласка, заплатіть за це. Напишіть, що думаєте, лайк, підписка, репост. Ну і сьогодні цікавий день. Сьогодні похорон Папи Римського, і я думаю, будуть зустрічі, які ми будемо з вами обговорювати.